Шановні майстри, як на мене, гарна новина. Нарешті Укрсервіс поставив в Україну найдешевші плиткорізи, які мають гарантію, яку, які мають автоматичну подачу каретки. І ці плиткорізи називаються G T M дванадцять нуль один А з автоматичною подачею кареткою А. М – це ручна подача. В зв'язку з тим, що в принципі ніяких змін не відбулося, е, такі як були, такі і залишились, залишились оновлені, відповідно, але я коротко розповім про їх особливості. Для чого цей плиткоріз потрібен? Це універсальний плиткоріз для виконання дуже багатьох операцій. Ви можете рі-, різати як прямо, можете кут сорок п'ять фасочку знімати, можете поставити сюди фрезу випуклу і робити випуклу фасочку. Ви можете сюди робити, е, мікрофасочку, можете пази вирізати в плитці. Універсальний плиткоріз, е, його особливість, він найдешевший, е, серед тих, які постачаються на ринок з автоматикою, який має повноцінну гарантію. Дякую Укрсервіс, він забезпечує цю гарантію. Тепер основа і стіл у нього, е, алюмінієві, ви не будете хвилюватися, що він заржавіє. Лазер на батарейці залишився червоного кольору, е, насос залишився нового зразка, але це більш надійний, як перші були, які взагалі за місяць виходили з ладу. Але, е, хочу додати, що все одно ви маєте, е, щоб він смактав воду з чистої води. І відповідно вже в брудну воду вам треба ставити два відра. Е, бокові упори є, але бокові упори, ну, бачите, ось такий принцип, який просто н-, ставиться і не фіксується. Для мене це якась дикість, но, але враховуючи адекватну мінімальну ціну, це плюсик. Шина, шина не змінилася, тут стоїть станочний профіль, по якому їздить каретка за допомогою гумового шлангу, який стоїть всередині, за допомогою двигуна. Щоб ви розуміли якість, е, цього шини, що її взяв плиткоріз Шиджинг. Плиткоріз Шиджинг, е, дев'яносто два нуль один використовують кауванговську шину, е, в своїх плиткорізів. Тому, хе, якщо Шиджинг взяв, а Шиджинг же коштує там, ну, трошки чуть ли не в два рази дорожче, тому, як на мене, ця шина має місце на існування. Жорсткість каретки, е, для метр двадцять її достатньо, щоб не уводила не тільки по прямому різі, і під кутом сорок п'ять. Е, тут, бачите, дороблена подача води. От люблять от, ось таку подачу води в зону різу зараз ставити за допомогою таких змійок. Це, це, звісно, добре, але з іншої сторони це не дуже добре, коли ви кладете його на сорок п'ятий кут, оця друга сторона внутрішня, вона її нема куди діватися. Традиційно двигун тут піднімається, опускається, але рычага такого, як маятника, немає. Можна виконувати роботу як в ручному, так і в автоматичному режимі. Ну ось, в принципі, і все. Дуже коротко по ньому. Але саме головне – ціна. Ціна і гарантія. І це дуже важливо. Тому телефонуйте, я надам консультацію не тільки по ньому. Я, в принципі, мав справу, мав в прокаті е, різні плиткорізи, тому маю досвід і вам розповісти про все, що зв'язано з плиткою. Але це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У, бо нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!